Вітаю вас, шановні глядачі! У сьогоднішньому огляді новин для українців у Чехії на вас чекають найактуальніші новини Чехії та України. Серед іншого, анулювання захисту при відсутності за адресою, перехід з візи толерантності на робочу картку і пілотний проект з повернення українців з Німеччини. Ну а наприкінці на вас знову чекає розіграш підручника для вивчення чеської мови на рівні А1, А2 під назвою «Лево в задній». Але спочатку нагадаю вам, що ваш лайк, коментар та підписка буде для нас доброю підтримкою, а також, користуючись нагодою, запрошуємо вас на наш подкаст «Мовна мозаїка» для вивчення чеської мови, які ви знайдете на платформі Spotify та Apple Podcasts. Зазирніть обов'язково. Чеський парламент нещодавно ухвалив Lex Ukrajina 7, який регулює подальший статус українських біженців в Україні. Про деталі цього закону ми вже розповідали у окремому відео. Ось посилання. Нагадаю, що лише після затвердження у Сенаті та підпису президента закон дозволить продовжити дію тимчасового захисту ще на рік, надасть можливість власникам тимчасового захисту отримати довгостроковий дозвіл на проживання, про який ми також уже розповідали у іншому відео, і також передбачає низку нововведень, серед яких ускладнення умов отримання чеського громадянства для росіян та боротьба зі шпигунством. Уряд також розглядає сценарії, за якими у випадку укладення мирної угоди тимчасовий захист може бути скасовано для новоприбулих, але збережено для тих, хто вже перебуває в країні. Але це лише плани, які наразі не мають відображення у законі. Новий законопроект Lex Ukrajina 7, крім продовження тимчасового захисту, має за мету також унеможливити зловживання статусом тимчасового захисту. Виявлено випадки, коли деякі українці отримують допомогу у Чехії, але фактично проживають в Україні. Новий закон дозволить краще контролювати такі ситуації. Для переважної більшості українських біженців, які дотримуються правил, нові зміни не створять проблем, проте ті, хто зловживає системою, можуть втратити право на тимчасовий захист. Нові зміни передбачають: перше – анулювання тимчасового захисту при відсутності за адресою. Якщо людина не проживає за вказаною адресою більше 3 місяців і не оновила дані про своє місце перебування, її статус тимчасового захисту буде скасовано. На це варто звернути увагу тим, хто купує прописку. Друге – більший контроль за реєстрацією. Посилення перевірок щодо відповідності місця реєстрації фактичному проживанню. Третє – обмеження подвійного використання пільг, запровадження заборони на подання заяви на міжнародний захист особами, які вже мають дозвіл на проживання у Чехії. І четверте – покращення моніторингу виплат. Підвищення прозорості у виплаті соціальної допомоги для уникнення автоматичних переказів на рахунки осіб, які не проживають у Чехії.
Новий законопроект може також суттєво змінити процес запису дітей до початкових шкіл у Чехії. Згідно з поправкою до закону Lex Ukrajina, автором якої є депутатка Рената Заїчкова ОДС, українські діти зможуть подати заявки на зарахування лише після завершення основного етапу запису для чеських дітей. Для українських дітей передбачається встановлення окремого періоду запису з 1 червня до 15 липня, тоді як для чеських дітей цей процес триватиме з 1 до 30 квітня. Основна мета – рівномірний розподіл дітей між школами, що має зменшити навантаження на окремі освітні заклади, особливо у великих містах. Поправку підтримали більшість парламентських партій за винятком СТАН, яка вважає це рішення дискримінаційним. Представник СТАН Ян Беркі наголошує, що українські діти повинні мати такі самі права, як і чеські, адже виконують однакові обов'язки. Водночас активіст Томаш Габарт з організації «Людина у біді» попереджає, що нові правила можуть призвести до створення окремих класів для іноземців, що суперечить принципам інтеграції. Вже від 1 січня 2025 року громадяни України з візою толерантності, яка була видана у зв'язку зі збройним конфліктом в Україні, зможуть подати заяву на отримання робочої карти у Чехії. Заявки на отримання робочих карт також зможуть подати українці, які більше 2 років перебувають на довгострокових візах інших країн, наприклад, Польщі. Важливо зазначити, що віза толерантності – це не тимчасовий захист, а довгострокова віза, яка надається тим, хто не може повернутися в Україну через незалежні від них обставини, але не підпадає під критерії тимчасового захисту. Для отримання робочої картки заявник має відповідати низці умов, зокрема підтвердити кваліфікацію, укласти договір із роботодавцем, надати документ про житло та довідку про несудимість. Заяви приймають у посольстві Чехії у Києві та Генеральному консульстві у Львові з можливістю дистанційного подання через уповноважену особу. Нагадаємо, українці з тимчасовим захистом у Чехії не можуть перейти на робочу карту. На початку 2025 року стартує пілотний проєкт з повернення українців на батьківщину. Ця ініціатива реалізується у співпраці з Німеччиною і, згідно з заявами урядовців, її головна мета – це створити безпечні умови для повернення та інтеграції українських громадян. Новостворене Міністерство національної єдності України, очолюване Олексієм Чернишовим, працюватиме над залученням українців у ключові галузі, зокрема оборонну промисловість. Міністерство планує відкриття хабів єдності у країнах з найбільшими українськими громадами, включно з Чехією. У цих хабах надаватимуть допомогу у працевлаштуванні та розв'язанні питань із військовими документами.
Варто також зазначити, що віце-прем'єр-міністр Олексій Чернишов зазначив, що за даними опитувань, половина чоловіків призовного віку бояться мобілізації, але готові повернутися в Україну, якщо буде врегульоване питання бронювання. Тобто можна очікувати, що з'явиться пропозиція повернення одночасно з працевлаштуванням в оборонній промисловості та автоматичним бронюванням. Залишається питання, чи зацікавить цей проект українців у Чехії. 2025 рік принесе багато змін для працюючих і підприємців у Чехії. Зросте мінімальна заробітна плата, що вплине на розмір соціального і медичного страхування, а також на податки. У 2025 році мінімальна заробітна плата зросте на 1900 крон і складе 20 800 крон, але це означає і підвищення витрат для непрацевлаштованих осіб. Якщо ви не маєте доходів, обов'язковий внесок на медичне страхування збільшиться з 2552 крон до 2808 крон щомісяця. Що стосується підприємців, мінімальні внески на соціальне страхування для ФОП, які працюють на основному виді діяльності, зростуть з 3852 крон до 4759 крон. Але початківці у бізнесі зможуть сплачувати менші внески – лише 3399 крон у перші 2 роки після відкриття. Вартість медичного страхування підвищиться до 3143 крон. Загалом це значне навантаження на бізнес. Крім того, суттєво зміняться витрати на річні віньєтки для проїзду автострадами. Річна віньєтка для стандартних автомобілів подорожчає на 140 крон до 2440 крон. Якщо ви ще не придбали віньєтку за старою ціною, у вас є декілька днів, щоб це зробити. Купуючи зараз, ви можете активувати її зі стартом дії у січні 2025 року. Найбільша страхова компанія Чехії Všeobecná zdravotní pojišťovna ВЗП зміцнила свої фінансові позиції завдяки українським біженцям. Як виявилося, більшість із них автоматично стали клієнтами ВЗП, оскільки інші страхові компанії відмовилися реєструвати їх. Це зробило компанію прибутковою, тому що українці користуються медичними послугами набагато рідше, ніж чеські громадяни. Проте дві інші великі страхові компанії опинилися на межі банкрутства через скорочення числа застрахованих. Міністр охорони здоров'я Властіміл Валек заявив, що вже на початку наступного року уряд розгляне рішення щодо їх фінансової стабілізації. Це може призвести до їхнього об'єднання з іншими компаніями або навіть до їх ліквідації. Якщо це станеться, клієнти таких компаній автоматично перейдуть до ВЗП. Про які саме компанії йдеться, урядом Чехії не повідомляється.
Шокуючі умови проживання в гуртожитках у Плзні стали темою журналістського розслідування чеської преси. За даними видання «Новинки», мешканці таких закладів скаржаться на антисанітарію, нашестя клопів та шкідників, високі ціни за оренду і навіть випадки, коли оплату вимагали натурою. Особливо тривожно, що серед мешканців таких гуртожитків є чимало українців, які через відсутність доступного житла опиняються у безвихідній ситуації. Наприклад, українські біженці, які проживають у подібних закладах, змушені платити до 19 тисяч 500 крон на місяць за кімнату, навіть не маючи права на державну допомогу. Ситуацію ускладнює те, що власники таких закладів часто пов'язані з агентствами праці. У деяких гуртожитках діють додаткові штрафи та правила, як от плата за користування душем чи заборона прати на місці. Плзенський мер Роман Заржицький заявив, що ситуація з гуртожитками у місті перебуває у полі уваги місцевої влади, але оскільки ці заклади знаходяться у приватній власності, вплив міської адміністрації є обмеженим і компетенції міста у цьому питанні доволі вузькі. Цікаво, що протягом останніх 6 місяців влада не зафіксувала жодного випадку серйозного порушення на цих об'єктах. Це викликає сумніви, адже численні свідчення мешканців та результати розслідувань вказують на жахливі умови проживання, антисанітарію і випадки шахрайства. Попри заяви про обмежений вплив на ситуацію з гуртожитками, мер Плзні Роман Заржицький демонструє готовність висловлювати жорсткі погляди щодо українців. Нещодавно у телепередачі «Удалості в регіонах» на чеському телебаченні він припустив, що молоді українські чоловіки, які створюють проблеми у місті, могли б служити в українській армії замість перебування у Чехії. Його виступ був перерваний модератором, однак Заржицький продовжив свою думку на сторінці у Фейсбук, де він заявив, що вимагає зустрічі із українським послом, щоб обговорити це питання. Нагадаю, що мер Плзні є членом партії Андрея Бабіша АНО. А зараз кримінальні новини. У Празькому районі Ржепи відбулася серія жорстоких нападів, під час яких злочинці нападали на своїх жертв у темних провулках. Спершу вони застосовували перцевий спрей, потім били кулаками і ногами, а після цього грабували. Поліція підтвердила щонайменше 4 напади з 5 по 6 грудня. Злочини відбувалися переважно пізно увечері або вночі. Нападники говорили чеською, українською та, ймовірно, ромським діалектом. Завдяки камерам спостереження та свідкам поліція затримала двох іноземців віком 18 і 19 років, які підозрюються у причетності до нападів. Їм загрожує до 10 років ув'язнення за розбій. У Плзні відбулося слухання резонансної справи про жорстокий напад. 18-річного українця Віталія Поповича засуджено до 3 років позбавлення волі за тяжке тілесне ушкодження, скоєне в червні цього року. Після відбуття терміну молодик буде депортований з Чехії на 10 років.
Конфлікт стався через матір засудженого. Як результат, Попович жорстоко побив чоловіка, скинувши його на землю, завдавши два удари ножем у стегно та зламавши чотири ребра ударом ногою. З'ясувалося, що Попович також є фігурантом іншої справи. У грудні минулого року, будучи неповнолітнім, він разом із двома іншими українцями побив чоловіка на дискотеці, після чого той помер. Проте експертиза встановила, що смерть була спричинена вродженим захворюванням, а не безпосередньо нападом. Також у Плзні судять українську пару за жорстокий напад на громадянина Молдови, що стався у лютому цього року у гуртожитку на вулиці Коларова. Конфлікт почався з того, що 47-річна Надя Дмитрова разом зі своїм партнером, 38-річним Дмитром Артикбаєвим, спочатку вдарили молдаванина кілька разів кулаками, а потім жінка почала бити його кухонним ножем. Прокуратура вимагає для Дмитрової 10 років ув'язнення, а для її партнера 9 років. Обом також загрожує депортація на невизначений термін. На суді Надія Дмитрова стверджувала, що майже нічого не пам'ятає через значну кількість алкоголю в крові. Вона заявила, що конфлікт виник через звинувачення постраждалого у крадіжках. У Брно стався курйозний інцидент з тяжкими наслідками для звинуваченого. Босий українець у магазині намагався з'їсти кілька ковбасок для собак, не заплативши. Суд засудив його до 7 місяців ув'язнення. Як встановив суд, чоловік, який до скоєння злочину заробляв на життя збором пляшок, за останні 2 роки 4 рази вже був засуджений та двічі покараний за адміністративні порушення. Суд врахував невелику шкоду, заподіяну діями обвинуваченого, а також те, що він вкрав лише їжу через голод. Однак вирішальним стало те, що чоловік раніше неодноразово притягувався до відповідальності за майнові злочини. Цей випадок викликав широку дискусію у суспільстві щодо адекватності покарання за подібні дрібні злочини, скоєні через соціально-економічні обставини. Чеський фонд «Немесіс» за участю впливових діячів, зокрема актора Ондржея Ветхого та начальника Генерального штабу Карела Ржехки, організував масштабну кампанію зі збору коштів для придбання дронів для Збройних сил України. За останні місяці фонд зібрав понад 203 мільйони крон, що дозволило закупити 15 тисяч дронів. Проте фонд не зупиняється лише на безпілотниках. Нова кампанія під назвою «Справедлива відплата» спрямована на закупівлю 100 тонн пластичної вибухівки, яка буде використана для диверсійних операцій та розмінування територій. Допомога здійснюється у співпраці з українською амбасадою у Празі, яка контролює закупівлю і транспортування вибухівки. Однак діяльність фонду викликала чимало суперечок у чеському політичному середовищі. Міністр оборони Яна Чернохова розкритикувала участь військових у навчаннях, організованих фондом «Немесіс», і підкреслила важливість дотримання правил. Серед зауважень – відсутність необхідних дозволів та ризики при використанні дронів із вибуховими матеріалами на військових полігонах.
Водночас остання ініціатива фонду також зіткнулася з критикою чеських спецслужб. Директор Бюро безпеки Чехії Міхал Коуделка назвав кампанію зі збору коштів на вибухівку потенційним безпековим ризиком. На тлі цих суперечок міністр оборони продовжує підтримувати іншу ініціативу – фонд «Подарунок для Путіна», який вже зібрав понад 900 мільйонів крон на допомогу Україні, включаючи танки, ракети та 20 тонн вибухівки. Незважаючи на протиріччя, представники фонду «Немесіс» заявляють, що усі зібрані кошти використовуються прозоро, про що свідчать проведені аудити. Вони впевнені, що підтримка України – це не лише питання гуманітарної допомоги, але й захисту Чехії. А зараз обіцяний розіграш. Якщо ви знаходитесь у Чехії, ви маєте нагоду безкоштовно виграти підручник для вивчення чеської мови на рівні А1, А2 під назвою «Левов задні». Підручник доповнюється онлайн-ключами до тестів та аудіозаписами, мобільним додатком та онлайн-платформою. Увага! А тепер конкурсне запитання. Напишіть у коментарях, які значення у чеській мові має слово «матка». Увага! До відповіді надайте обов'язково посилання на ваш Facebook або Instagram у вигляді собачка все про Цезет, але замість все про Цезет напишіть ваше. Серед тих, хто надасть правильну відповідь до 15 січня, ми за допомогою жеребкування оберемо переможця. Ми зв'яжемось з переможцем у соціальній мережі та надішлемо вам підручник на вашу адресу поштою. Запрошуємо вас підписатися на наш канал «Все про Цезет», щоб приймати участь у розіграшах, слідкувати за головними новинами, отримувати корисну інформацію для вас та відповіді на ваші запитання. А якщо це відео було вам корисним та чимось сподобалось, пропоную, як завжди, поставити лайк та поділитися. Слідкуйте за нашими соцмережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою «Все про Цезет». Зазирніть на нашу веб-сторінку vseprocz.eu і також залишайте коментарі, що вам було цікаво бачити у наших наступних відео. Слава Україні! До зустрічі!